Новачки, багато хто задає питання. Тільки починаєш сказати, використовуйте, будь ласка, ефірну олійку, не забувайте про емульгатори. А що таке емульгатори? І такий стоп, все, поки ви не знаєте, що таке емульгатори, вам не можна використовувати ефірні олії. Від слова зовсім. Це дуже важливо і це друге правило, базове, основне, фундаментальне правило техніки безпеки в ароматерапії. Емульгатори – це такі речовини, які допомагають провести ефірну олію туди, куди вам треба. Ефірні олії – це складні хімічні субстанції, я вже говорила про це. Вони не розчиняються в воді. Тобто вони, якщо вам треба з водою, наприклад, змішати, вони будуть просто плавати, як крапелька олії на поверхні. Відповідно, вони концентровані, вони можуть попікувати, вони можуть викликати, наприклад, прилив крові, можливо, дещо неприємні відчуття, якщо ми говоримо про дитину, чи про хвору людину, чи рани бувають, чи слизові оболонки. Тому нам, залежно від тої ситуації, треба використати якусь таку транспортну перехідну речовину, щоб зробити ефірну олію максимально безпечною і ефективною. От для цього нам треба емульгатори. А чому їх в множині? Тому що ситуації бувають різні, і середовища, в які ви вводите ефірну олію, бувають різні. Значить, дивіться, нам треба речовина, яка ефірну олію або розіб'є на частини, або розчинить в собі. От умовно емульгатори – це речовини, які ефірну олію розділять на частини або розчинять в собі. Що ж це можуть бути за субстанції? Перше, це кристали. Це сіль і цукор. Звичайні такі, які завжди у нас є під руками. Залежно від ситуації, ми використовуємо або сіль, або цукор. Якщо нам треба полоскати горло, або слизову оболонку, або прийняти ванну, ванночку, да? Що ми будемо брати? Сіль. Морська, кухонна, не має значення, яка є під руками. Якщо ми, наприклад, нам треба в напій розчинити, ми використовуємо цукор в чай чи каву, як варіант. Були моменти, коли дівчата кажуть, немає солі, уявляєш, немає солі, хотіла прийняти аромаванну, ну взяла пару ложок цукру, розмішала да й кинула в ванну. І ніяких проблем. Я кажу, від там пів чайної ложки цукру твоя ванна точно не стане цукровим сиропом. Да? І людина собі вийшла з положення. Кілька було кристалів, і вона собі використала без проблем і досягла своєї мети. Зрозуміло? Тобто в нас сіль або цукор. Умовно ще може бути сода. Харчова сода, також вона не кристали, ну але все-таки вона вже також плівочку вам зробить для того, щоб ви там отою крапелькою насиченою чи кількома краплями не опеклися. Всі емульгатори передбачаються для безпеки, для комфорту. Молочні продукти це можуть бути, які мають жир.
Тому що ефірна олія, вона, в принципі, непогано розчиняється в жирі. Тобто це не знежирене молоко, не знежирене щось. Нормальна сметанка це може бути, нормальний йогурт, нормальне молочко або там навіть вершкове масло. Як варіант. Чому? Тому що це може бути ще й кулінарія, використання в кулінарії, наприклад. Да? Тому молочні продукти нам абсолютно нормально, наприклад, паски люди печуть з ефірними оліями, я, власне, це роблю, якусь помадку, якийсь десерт роблю, якісь можу зробити там, ну, всяке може бути. Ну, от, тобто ці продукти теоретично також можуть слугувати емульгатором. Якщо людина не вживає цукор, але, наприклад, вживає молоко, то вона може взяти пів чайної ложки того молока і крапнути, наприклад, туди. Якщо чай такий, що можна випити з молоком, бо дехто є, що теж з молоком не вживають. Ну, тут варіанти. Тобто це може бути, я не знаю, чесно, я оці рослинні всякі дивні речі сублімовані я не вживаю, ну, якось не траплялося мені, типу кокосове молоко, там, мигдальне молоко, ще якесь. Але якщо в них є хоч трошечки жиру справжнього, то вони також можуть слугувати як харчові емульгатори. Ну, тут я не знаю, чесно, я не можу вам сказати, чи є жир в кокосовому молоці, чи от в всіх цих моментах. От. Якщо є, спробуйте, ви ж нічим не ризикуєте, ви спробуйте і ви подивитесь, крапнете на поверхню і побачите через якийсь час, ну, змішалося воно туди, розійшлося по всій цій кількості цього молочка, ну, прекрасно, значить, ви знайшли новий емульгатор і користуйтесь собі на здоров'я. Далі, спирто, алкогольні якісь субстанції, це вино, це оцет, будь-який, в якому є градуси, горілочка, спирт і так далі. Для чого це нам потрібно? Наприклад, якщо ми робимо глінтвейн, якщо ми робимо коктейль, якщо ми робимо спиртовий компрес, якщо ми робимо заправку для якихось продуктів, знову ж таки, да? Це вже ви будете знати, просто що в арсеналі вашому є на всяк випадок. Я глінтвейн дуже люблю з ефірними оліями. Ні з чим більше він не порівнюється. Я кожного року публікую для вас дописи про глінтвейн з ефірними оліями. Публікую кожного разу, щоб ви спробували. Ні з чим він не порівнюється, ні з якими там крутими, з ніякими спеціями. Тому що, в принципі, ми беремо ефірні олії, які ну, від спецій, власне, зроблені, да, гвоздика, ялівець, ладан, розмарин, апельсин, лимон, там, грейпфрут який-небудь, там, чи кориця, чи ваніль, ну, тобто варіантів дуже багато. Евкаліпт може бути. Різні, різні, різні такі поєднання. Вот. І, ну, мені це набагато смачніше. Від такого глінтвейну не п'яніють люди, тому що ефірні олії зразу токсини блокують. Але дуже тепло, дуже гарно, дуже гарний настрій. І головне, я кілька разів, ну, власне, можу посмакувати просто так, але кілька разів я його використовую, коли промерзла і коли є велика небезпека.
Підхопила вірус, чи дуже-дуже змерзла, чи там просквозило, чи люди навколо хворі. Ну, я от на порозі захворіти, то я роблю або для профілактики, або коли я вже точно вже все розумію, що я захворіла, дуже швидко працює. Смачно, тепло, класно, ти сидиш такий, всіх любиш, в тебе чудовий настрій, чудовий стан душі, такий, знаєте. От, і на ранок ти такий, як ні в чому не бувало. Ніколи в житті не було, щоб підвів глінтвейн з ефірними оліями. Крім того, що це, ну, посмакувати класно зроблено. От. Може бути дуже класно зробити, наприклад, ну, хто вживає алкоголь. Зараз же ж така мода, що не зрозуміло, хто що вживає, хто що їсть, хто що п'є, одні заборони якісь. У мене немає ніяких заборон, я всім все дозволяю собі в тому числі. Боже, стільки є заборон в житті, що ще я буду когось слухати. Ні, в мене одна заборона: хочу, не хочу, можу, не можу, буду, не буду, треба, не треба. Ну і все, і сама з тим розбираюсь. Тому і алкоголь, і нічого в мене не заборонено. От. То алкоголь, водочку трошечки якимось лимончиком чи чим-небудь засмачити, по-перше, ну, інколи буває, треба випити, да, то менше алкогольне сп'яніння, не буває отруєнь і смачніше набагато п'ється. Ну, от такі приємні всякі можна робити собі коктейлі там, чи якісь експерименти. Зрозуміло, з алкогольними, да, для чого? Вот. Ну і жирні олії, базові жирні олії, які ви використовуєте харчові, косметичні або, наприклад, масажні. Те, що називаємо олія жирна, базова, соняшникова, там, ши, макадамії, аргани, розторопші, оливкова, льняна, ну і так далі. Будь-яка, залежно від того, де ви її використовуєте. Наприклад, дивіться, що в нашому арсеналі є. Евкаліпт Мадейра вже готова масажна олія. Базові олії авокадо і жожоба дуже класні, якісні. Оце от те, що, розумієте, да, про які субстанції йдеться. Масажна олія аргана. От є така олійка, я дуже її люблю, я вже розказувала вам, для обличчя з екстрактом Едельвейса, я туди ще додаю ефірні олії. Тобто це вже перехідник. Для їжі так само в салатик, чи на себе, чи кудись ви використовуєте харчові олії. Підкажу ще раз, можливо, хтось не чув. Аптечні олії такі базові я би не купляла взагалі. Колись розмовляла з провізором, і він мені сказав, що майже на 90% вони розбавлені мінеральним маслом. І, ну, завдяки цьому набагато дешевше, наприклад, от в Вівасані жожоба дорога, а в аптеці в 10 разів дешевше, там, чи ще якась. Чому так? То вони всі розбавлені, про це не пишуть.
І я би такі олії не брала. Якщо ви не берете вже такі, знаєте, якісні фірми, ну, фірмові такі, гарно зроблені, користуйтеся навіть для масажу, для ще якихось таких, можливо, непрямих завдань харчовими оліями. Перший холодний віджим. Зараз в супермаркетах, в магазинах або в магазинах органічних можна їх знайти. І використовуйте навіть для масажа чи для чогось іншого харчові олії. Там інші стандарти, інша якість. І нічого страшного, якщо ви оливковою чи якоюсь там розторопші, чи амарантовою олією зробите собі там масаж, чи компрес, чи якесь розтирання. Зрозуміло, да? Ну от аптечні ні. Це там хоч і пишуть натуральні, особливо ці дорогі олії, ну от ціна буде майже та сама, що ріпакова олія, наприклад, що жожоба. То ріпакова олія насправді її можна купити, або рицинова, це касторова, да, для волосся погано. Вони дешеві, да, вони дешеві, хорошо. Їх не варто вже там чимось розбавляти. А жожоба, авокадо і все решта будуть коштувати майже так само. Чому? Вони справді набагато дорожчі. Це дорогі субстанції в світі. Ну чому вони? Значить, вони чимось розбавлені, а вам забули про це сказати. Вот. І тут варіантів ще є два умовних емульгатора. Два умовних емульгатора. Це мед. Дуже багато хто говорить, мед – це емульгатор. Мед – це не емульгатор в буквальному смислі, тому що в нього така структура, або він, от коли вже зацукрується, або навіть коли він ще рідкий. Ви крапнете олійку на нього, і ця олійка по ньому стече, вона з ним не змішається. Тобто, якщо вам треба от таке от в чай покласти, або посмоктати в роті, або ну, от кудись ви хочете використати саме мед, дитині, наприклад, дати, то треба в ложечку крапнути цю олійку і ще чим-небудь там, чи сірничком, чи зубочисточкою, чи якоюсь іншою ложечкою розмішати. І якийсь час почекати для того, щоб вони змішалися між собою. Тобто мед, просто так, якщо ви крапнули, це не емульгатор, ви будете тоді споживати окремо мед і на ньому розлиту олію. Щоб от ви, ну, усвідомлювали собі. От. І м'якушок хліба можна, коли у вас, ну, от немає нічого, ніяких емульгаторів, ви десь в дорозі, мало ли, можливо, там, ви можете взяти м'якушку хліба, вона ж така, як поролончик пориста, да? М'якушку хліба, крапнули крапельку ефірної олії, зажали собі, ну і далі або розжували, або ковтнули як капсулку собі всередину. Це теж як варіант, тобто вона, розчиняючись, вже точно не буде як агресивна така речовина на слизові вашого шлунку, там.